Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Неповні дев'ять тисяч гривень на ремонт Таврії пішли. Це за все про все, там вісім, там п'ятсот, щось там ля-ля-ля. Чекаю на зарплатню, мала бути сьогодні, ну, щойно прийде, від, розрахуюся. Там так вийшло файно. Неповні дев'ять тисяч гривень за Таврію з ремонтом і там теж вісім з нормальним хвостом, теж під дев'ять. За медузу, за одні тільки там елементи ходової, і наші козаки, ну, мені безоплатно вже це все пороблять, поміняють. От привід спідометра, ручки дверей там теж не працювали, це прокладка якась там на двигуні, сайлент-блоки. А, оце, мабуть, привід. Ну, коротше, щось там таке. Рейку керма в зборі придбали, поставили китайську. Я просив відновлену оригінальну, але щось там не склалося. Фільтр антифризу поміняли. Можна бачити. Завдяки цьому рішенню там радіатор чистенький, живенький. Саксофон так званий поміняли, відпрацював своє. І оцю розчепірку посилення рейки керма цей майстер назад не ставить. Він люто плюється на неї, то я повезу за нагодою іншому майстру. Є тут один майстер, який мені її поставить. Бо вона і грошей нормально коштувала, і все ж таки низка тавролюбів переконує, що вона корисна. Що вона корисна, посилює щит двигуна і рейка керма ходить довше. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.